Всім привіт! Е, Ви на каналі BeeAmina. Це виробництво вуликів П П У. Е, Так, річ піде про розділювач для П П У. Тобто це хто в цій темі, той зна, чим мазати форму. Є багато видів, чим мажуть е, люди форми. У мене форми металеві. Е, Я користувався до цього дня Пур триста. Це самий відомий е, розділювач <clears throat> для П П У. Е, Пур триста. Ну, е, прислала мені людина е, на експеримент, я вже замовив його велику кількість, протестував і далі буду тестувати. Ну, це відео має бути. Розкажу до чого. Хто користується Пур триста або сам колоти е, розділювач, е, там растворитель, е, потім е, мішають туди воск, е, удешевляють собі, скажімо так, е, виробництво. Пур триста теж на якомусь растворителі, чуть растворителем дуже. Не знаю, всі багато кажуть, що тут запах якогось спірту може, може і спірту якогось, не знаю. Ну, я кажу, що він мені тари так, як растворитель. Є люди, які колотять растворителі з калошею, там із воском, мажуть. Е, Це довго можна балакати. Е, Прислала мені людина таке. Я в TikTok скину відео, багато почали писати, чим мажеш, смальцем, е, майонезом, салом, коротше, сметаною, молоком. Так, дійсно, воно на цвет як молоко. Е, Бачите, воно по бутилці поколотилося, бутилка така остається жирнувата. Даже не жирнувата, но жирна. Но є в ньому великий плюс. Откриваєш бутилку, запаху абсолютно нема ніякого. Попросив я чоловіка цього скинути, щоб він мені скинув, е, що він зроблений. Повинен він мені скинути цю табличку, що туди входить, які інгредієнти. Він без запаху. Каже він, що він на водній основі. Начав я ним користуватися на форму, щоб виливати днище. Е, Чого днище, скажу зразу. Е, Днище, хто робить це, знають, що достати днище не так просто з форми, тому що в ньому є багато фальців, багато углублень, е, багато ось тут, наприклад, прорізь є. Тобто соприкосновення маленьких таких е, частиночок е, до вироба, його тяжко доставати.
Е, В когось там толкателі стоять, в когось не стоять толкателі, вкручують сюди е, саморези, достають. Ну, там багато відосів, кожен приспособується як хоче. Е, До чого це? До чого це я веду? Тобто, якщо я намазав оцим розділювачем, оцим ось розділювачем, я зняв, е, легко готов сказати, що сім сйомів. сім сйомів я зняв, раз намазав, шість-сім сйомів налегке я зняв з металевої форми. <clears throat> Дуже легко знімається. Е, Як перший раз намажу, я його намазав, да, було дуже багато видно пор. Тобто є такий нюанс, що треба його трошки менше мазати. Ну, тобто менше, ніж пур триста. Тобто розход його, не побоюсь цього слова, вдвічі менше, ніж от пур триста. Потім, друге, він без запаху. Запаху взагалі немає ніякого. Для мене це, це негатив такий, то нюхать растворитель, це сам компонент, як не як, хоч витяжки стоять, то все одно, от, саме дужче воня мені це е, растворителем. Цей же не воня нічим. Після нього е, кажуть, що можна красити не задумуючись, тобто не треба зашкурювати поверхню. Як тільки його зразу достанеш, він такий береш у руки, він такий аж вроді би жирний. Ну, е, спустя е, сутки, от сутки оце днище, оце днище, е, оце ось днище, ось простояло воно в мене сутки. І кожне сняття е, е, з форми мені все дужче, дужче нравиться. Тобто, е, я б сказав, що його треба не так жирно намазувати, так як я мазав пуром. Ну, мазав, то що боявся, може спортить, не знаю. Є нюанс. Є нюанс у температурі. Тобто до нього теж треба підібрати е, температуру. Е, це я все в мову веду за металеву форму. Е, помаз, достав я його, я його не шкурив, е, познімав обойчики з краєчку, трошки я наждачкою пройшов і покрасив ось днище. Днище не лущиться, ось бачите, ну, як обичне днище, ну, красочка то ось на пальцях трошки остається. Ну, це після, навіть як шкуриш, воно все одно мелоч, воно остається, береться. Обична водоемульсіонна, сама дешева водоемульсіонна краска для наружних робіт. Сама дешева. Не Снежка, там, я не пам'ятаю, як вона називається, сама-сама дешева. Просто додавав пігмент. Що це ось нижче, і ось це ось нижче в мене є. Так самісінько, тільки це днище зашкурено. Тобто, Я не бачу різниці, поки воно тут в приміщенні, різниці з зашкуреним і не зашкуреним. Я не побачив різниці. Тобто я його не шкурив. Те, що було воно жирне, да, я його покрасив не в ту же минуту, як я його достав. Е, я скільки, ну сутки, да, сутки воно простояло, і я потім його покрасив. Е, то есть, <coughs> на це время я не побачив різниці. Е, Я тільки побачив різницю в чому. Що знімати його набагато легше, це железобетонно, з металевою формою. Далі мову розкажу вам за інші форми. Набагато легше достається, це раз, не вонючий, це два. Це для мене саме перше, вже з тим, що поспорить, достать, не достать, це одно, ну нюхать растворитель і таким користуватися, це зовсім інше. То есть, і три, що не треба шкури. Ну, шкури це я знатиму точно. Е, криша в мене покрашена є. Я одвіз на пасіку, вже, по-моєму, з неділю на пасіці. Дощ був, сніг був. Поїду заберу, у мене пасіка не вдома стоїть. В лісі, поїду заберу кришу, зніму відео, потрем все разом і все побачимо. Ну, я думаю, що навіть якщо десь трішки краска е, почне облазити, це якщо хіба облазитиме пластами. Е, так як на обичному П П У як покрасиш, не зашкурений, вона може злізти просто пластами. Е, то я думаю, навіть і третій плюс у мене буде в цьому роздільнику, що не треба шкурити. Це мій час. Тобто шкурить теж час. Е, тобто якось так. Ну саме головне, що воно не вонюче. І сняті на ньому більше. Це моя думка. Хто хоче, можете придбати, попробувати. По поводу фанерних форм і як там, композитні форми. По поводу композитних форм до мене ніхто не дзвонив, не питав, щоб попробувати композитну форму, як достається з композитної форми. Бо я знаю, що в композитній формі є питання, як достати, то що хлопці, бачу, я дивлюсь другі YouTube канали, тіктоки, бачу, що е, граються, довго ждуть. Наприклад, як я вилив, я п'ятнадцять хвилин і я достаю, е, навіть десять хвилин, там сто сорок п'ятий корпус, я десять хвилин, е, і я можу вже достати е, після заливки. десять-п'ятнадцять хвилин я достаю і заливаю інш, е, інший Корпус. Е, То есть, е, е, то есть, я думаю, е, в них там в тих композитних формах, я не буду умнічати, як з ними не користувався, не знаю. Е, Но судячи усього з тих відгуків, які мені розказували, там є проблема, що треба, щоб вона була усадка, щоб е, в- з них туго достається. Якщо велика площадь, е, з них тугенько просто доставати. Я думаю, що оцей роздільник, оцей роздільник е, устранить ту проблему. Е, Не знаю, на фанерні форми хлопчинка мене заказ замовив, е, це як його м, сказав, зніме відео, ну, подзвонив, сказав, що працює. Вже пробував, працює, тільки е, каже, що треба ту з температурою погратися. Да. Ну, е, все, це все набивається е, з опитом. Тобто, е, якось так. Роздільник у мене є вже в великій кількості. Кому потрібно, зроблю е, фасовку е, по пів літри. Кому потрібно, можете замовляти. Літра коштуватиме такого роздільника е, чотириста сорок гривень. Я фасуватиму його по пів літри, тобто кульочок зафасував, обмотав, е, нова пошта, я зможу відправити. Кого цікавитиме, е, пишіть, е, номер телефона є там в шапці профіля, ні пишіть коментарі. Попробую закріпити коментарі у першому відео. Не знаю, правда, ну, як зробити, ну закріплю якось. Ні, напишете, е, я вам відповім. Кому цікаво буде попробувати такий роздільник, е, можемо поспівпрацювати. І мені буде цікаво на фанерних композитних формах, як працюватиме. Коштуватиме він чотириста сорок гривень за літру, тобто двісті двадцять гривень коштуватиме пів літри. Е, Пофасую, да, я замовив велику кількість, е, пофасую по пів літри, щоб ви самі себе попробували. Е, На сьогоднішній день двісті гривень, я думаю, е, для проби це буде нормально. По сто грам точно фасувати не буду. Е, Не вонючий, шкурить не потрібно. На сьогоднішній день я не бачу того, що треба його шкурити. Е, Ну, на сьогоднішній день, ще раз повторюсь, на сьогоднішній день, як воно покаже е, при погодних умовах, ну, я вважаю, що е, думаю, що я останусь на цьому роздільнику працювати. Е, Великий плюс, що він не воняє, і снятій набагато більше. Буду лить криші, криші щас лью, покажу вам, як е, воно знімається криша. Є нюанс, що він же ото такий жирнуватий, проходить сутки, жирність чи випаровується, не знаю. Ну, немає, вже до рук нічого не береться. Що ще сказати? Слідкуйте за нашими каналами в Тіктоці, там більше від, е, коротких відео. На YouTube викидаю більшість такі длінші відео. Кого цікавить, пишіть. Вулики П П У BeeAmina, десятирамкові цільнолиті. Ставимо лайки, колокольчики, підписуємося.